Друзі, давайте з вами поговоримо на тему з приводу того, що сьогодні зранку ми прокидаємося, а бачимо по новинам те, що реєстри будуть недоступні для всіх. Власне кажучи, це неможливість проводити антикорупційні розслідування. Тобто будь-які антикорупційні розслідування проводяться не по банківським рахункам, що є державною таємницею, а по нерухомості. Нерухомості, а також наявності там юридичних оформлених осіб, фізичних осіб підприємств та інших якихось бізнес-компаній. І все це було відкрито. Так, лише по запиту правоохоронних органів рахунки можна було передивитися і дивитися, це таємниця, це називається банківська таємниця. В принципі, це було в Україні правильно. А тепер все ставиться навпаки. Начебто всі банківські гроші будуть видно, зато не видно нерухомості. А в чому, власне кажучи, кримінал нерухомості? В чому от найважливіший реєстр, який є, це державний реєстр прав на нерухоме майно, який дуже потрібний для оформлення навіть спадщини. Тобто зараз в Україні ситуація, коли не працюють реєстри, і це може мати серйозні наслідки як для держави, так і для самих громадян. Це впливає на різні сфери, і це впливає на кожного з нас. Це перше, неможливість укладати чи реєструвати спокійно угоди з купівлею, купівля, продаж квартир, будинків, землі, зупинка реєстр бізнесу, внесення змін у статутні документи, проблеми з оформленням спадщини та дарування майна. Це також буде нести за собою великі економічні наслідки, затримка інвестицій та угод. Бізнес не можна оформлювати спокійно, не можна вести нормально бізнес-діяльність. Корупційні ризики також будуть в даному моменті дуже такі великі і будуть сірі схеми, втрата довіри до економічної стабільності країни. Також це буде мати соціальні наслідки. Люди там можуть щось недоотримати, тому що вони не мають інформації з такого реєстру. Коротше кажучи, це зупинка роботи адвокатів, це зупинка роботи юристів. Як можна собі уявити, що ви не можете перевірити юридичну особу по номерам ЄДРПО? І от коли ви заходите на сайт Міністерства юстиції, на кнопочку «Безкоштовний запит», який постійно працював, ви там бачили всю інформацію про підприємство, В кінці були контактні дані, все це закрито. Яким чином це правова держава? Тобто те, що закривалось, частина, яка закривалася, була і банківська таємниця, це рахунки, а все інше було відкрито. Тепер якесь намагання перевернути світ. І ми довго так не витримаємо. Це спровокує або якісь події біля Офісу президента, це спровокує затримку роботи суддів, це спровокує якісь нові судові спори після, от щось там не працює, а потім запрацює, і на одне і те ж об'єкт нерухомості буде 2-3 власники, і у нас будуть судові спори, а то і по 6 власників. І, тобто це абсолютно негатив. Це абсолютний негатив. І тобто я якби чула таке намагання, ну, і втручання в нашу державу, і намагання нам повністю зупинити роботу реєстрів, але ми станемо абсолютно корупційною, сірою країною, з якої можна воровати все, доходи. Тобто, якби це всіх абсолютно в Україні. Тобто немає людини, від простої людини до президента, якої це не стосується. Це негатив. Ну, є у людини там 5 об'єктів нерухомості, це не є криміналом. А от закривати усі реєстри нерухомості, це просто економічна катастрофа, це політична катастрофа. Тобто від цього треба відмовитися. Реєстри повинні бути відкриті, а банківська таємниця зберігатися. Чи то 5 гривень, чи що це 500 тисяч гривень, чи то 5 мільйонів гривень. Це банківська таємниця. І лише органи правоохоронні можуть витребувати інформацію про наявність, ну, рахунків, коштів, так, і так далі. Тому я до цього відношусь, тому що YouControl, навіть YouControl, навіть якщо ви сплачуєте спеціальний доступ, він вам відмовить у всій інформації. Тобто взагалі нічого не можна знайти, нічого не можна зробити. Я не знаю, це катастрофа і це караул.